Вітаю! Ви знаєте, довгенько я не бралася за продовження історії Тафі, цього котика, якого вважали вбивцею, кілером. А зараз, коли починаються ваші канікули, думаю, ми можемо продовжити. Отже, наступний день тижня, про який записав кіт Тафі. Слухаємо. До речі, на книжці, на світлини ви бачите котика, це його теж звати Тафі, це мій кіт, і ось ви бачите, він прямо з ручкою читає щоденник кота Тафі. Йому дуже цікаво. Побачимо, чи буде вам цікаво. До речі, після того, як ви прослухаєте, я дам вам вікторину. Гаразд, гаразд. І про кролика я теж усе спробую пояснити. Для початківців пояснюю, що ніхто не мав достатньо віри, що я затягну його всередину через котячі дверцята. То було нелегко. Мушу сказати, що зайняло це близько години. Цей кролик був насправді вгодований. Якщо хочете, він походив радше на порося, аніж на кролика. Але їм було байдуже до моєї точки зору. Вони були шоковані. "Це ж Тампер", – заволала Еллі. "Це сусідський Тампер." "Господи", – відповів батько, – "тепер у нас проблеми. Що ж нам робити?" Мама Еллі пильно подивилася на мене. "Як кіт міг таке зробити?" – спитала вона. "Я маю на увазі, що це не крихітна пташка, не миша, ні щось подібне. Цей кролик того ж розміру, що й Тафі. Вони обидва важать із центнер." Чудово, дуже чудово. І це моя сім'я, щоби ви знали. Гаразд, сім'я Еллі. Та ви мене зрозуміли. Тут Еллі, звичайно, пополотніла. "Це жахливо!" – скричала вона. "Жахливо! Я не вірю, що Тафі міг це зробити. Тампер був нашим сусідом довгі-довгі роки." Звісно, Тампер був другом. Я добре його знав. Звісно, Тампер був другом. Я добре його знав. Вона повернулася до мене. "Тафі, це кінець. Бідний, бідний кролик. Подивися на нього." Так, Тампер був схожий на лахміття, я помітив. Я маю на увазі, що тіло його мало вигляд ганчірки, та трохи плям від трави, припускаю, та ще трохи паличок і сміття застрягло в його хутрі, а на одному вусі була масляниста смуга. Та ніхто не мав би такий вигляд, як наче він тільки-но прибув на вечірку, якщо його тягли через увесь садок, та через паркан, та потім через інший садок, та через тільки-но змащені котячі дверцята. Власне, Тамперу було байдуже, який він мав вигляд. Він був мертвим. Решта замислилася. До того ж, надовго.
Що ми збираємося робити? Це жахливо! Сусіди тепер з нами ніколи не розмовлятимуть. Нам треба про дещо подумати. І вони подумали. Мушу визнати, то був пречудовий план за всіма стандартами. Спочатку батько Еллі знову приніс відро та наповнив його теплою мильною водою. Він глянув на мене з докором, щоби я відчув провину за той факт, що він мусить вмочати долоні в мильну рідину вдруге за тиждень. Я відповів йому звичним поглядом: я не вражений. Потім мама Еллі вмочила Тампера у відро та завдала йому добрячої мильної ванни з бульбашками, обливаючи водою. Вода набула противного коричневого кольору, весь цей бруд. Потім, позираючи на мене так, нібито я це у всьому винний, вона знову змочила його та почала енергійно полоскати у свіжій мильній піні. Еллі, звісно, ще хникала. «Припини, Еллі, – сказала мама, – це мене дратує. Хочеш зробити щось корисне? Піди та принеси фен для волосся». Тож Еллі пішла нагору, усе ще витираючи очі від сліз. Я сидів на туалетному столику та спостерігав за ними. Вони перевернули бідного Тампера догори дригом та знову занурили у відро. Хороша робота, старий би сам ніколи її не зробив. Він ненавидів усе це миття. Коли вода остаточно стала чистою, вони витягли його та висушили. Потім вони поклали його на газету та дали Еллі фен. «Твоя черга», – сказали вони, – «розпуши його гарненько». Ну, я вам скажу, вона впоралася на відмінно. Так, як вона його зачесала, склалося враження, що вона виросте у справжнього майстра-перукаря. Мушу сказати, що я ніколи не бачив до того, щоби Тампер мав такий гарний вигляд, хоча він жив у сусідській клітці роками, і я бачив його щодня. «Вітанечка, Тампере!» – кивав я йому головою, прогулюючись галявиною, з метою перевірити, що там залишилося в мисках для їжі, що стояли далі по вулиці. «Привіт, Тафе!» – відповідав він, сіпаючись назад. Так, ми були добрими приятелями. Ми були друзями. Друзяками навіть. Тож мені було дійсно приємно бачити його таким святковим, коли Еллі врешті закінчила роботу. Він мав добрий вигляд. «Що тепер?» – спитав батько Еллі. Мама Еллі подивилася на нього таким поглядом, яким іноді він дивився на мене, проте красивішим. «Ні», – сказав він, – «тільки не я. Ні, ні і ні». «Я або ти», – відповіла вона. «І я теж, я ж не можу піти, справді». «Чом би ні?» – мовив він. «Ти менше за мене, ти можеш легше проштовхнутися крізь штахетки».
Саме тут я зрозумів, до чого вони хилять. Та що я міг сказати? Що міг зробити, щоби їх зупинити, щоби пояснити? Тож сидів та спостерігав. Отже, ви прослухали всю главу. А тепер за цим QR-кодом ви можете пройти вікторину. Успіхів і до нових зустрічей з котом Тафі у наступний його запис.